Так, друзі, поки монтується відео і виводиться, заливається в YouTube, давайте спробуємо зробити ще одну маніпуляцію цікаву. Це вже з особистого практики. Давайте спробуємо знову таки відпаяти мінусову дріт від батареї, під'єднати зарядний пристрій і побачити ось таку картину. Що у нас тут пише? Пише 0%. Видно вам чи не видно? Так. А тепер, не вимикаючи зарядного, давайте спробуємо запаяти цей мінусовий дріт. Подивимося, що у нас вийде. Можливо, я ще поспішив дуже. Так. І що ми бачимо? І бачимо, у нас індикації є. 100% заряджена батарея. Батарея 16,6 вольт. Дійсно є. Так, добре. Давайте виймемо зарядне. Подивимося на реакцію кнопки. Так, показує. Добре. А ну-ка, давайте зараз ми вставимо в нього USB-тестер. Так. Бачимо на виході напругу і спробуємо навантажити. Так, 1 ампер. Дивимося, так, видно вам, чи давайте я трішечки ближче зроблю. Так, 1 ампер є, 2 ампера є. Так, у нас повинно тут відображатися 5 вольт, струм 2,8 ампер, 2,98. Тобто, як ви бачите, плата ожила. Так, вимикаємо. Так, в мене шунти гріються, навантажувальні опори. Так, 1 ампер. А ну, чи відповідає воно зараз 1 ампер? Да, дійсно 1 ампер. Так, перемикаємося на 2 ампера. Тут 1,9, тут 2. Тобто запуск ми бачимо. Добре. А ну-ка, давайте зараз знову під'єднаємося до зарядного, чи буде він заряджатися, але він зараз на 100% заряджений. Так, є. Так, 100%. Зараз я вімкну прилад в зарядний пристрій і подивлюся, чи споживає він струм. Струм він зараз не споживає, тому я трішечки розряджу батарею, щоб подивитися, чи буде заливатися. Бо я бачу по приладу, що немає у нас, заряд не відбувається, струм не бере. Тому зараз розряджу трішечки через електронне навантаження і спробуємо його знову зарядити.
І так, друзі, під'єднав я павербанк до електронного навантаження. Струм розряду зараз складає 2,9 ампера. Тут у нас 3 показує і тут у нас 2,9 ампера, напруга 4,1 вольт. Все, нехай розряджається трішечки, а потім перевіримо від самого зарядного. Так, друзі, бачимо, що у нас відсотки трішечки впали на дисплеї. Так, видно, ага, 98%. Давайте зараз вимкнемо електронне навантаження, під'єднаємося через USB-тестер і подамо, звісно, зарядочку. Подивимося, чи буде він щось споживати. Так, під'єднуємося. Так, і 98. Поки що не бачу нічого. По струму не бачу. 98 мигає, але я не наблюдаю, що він брав заряд. І так, друзі, розрядив я сам павербанк. Тут він залишкову напругу показує нам. Не напруга, а проценти, 12%. Віддав він 9 ампер. І давайте спробуємо зараз його під'єднати до зарядного пристрою. Так, це нам не потрібно. Так, бачимо, щось засвітилося, 12% мигає, але я по ватметру не бачу, що він заряджався, тобто заряд не відбувається. Друзі, ще є варіант зробити петлю, тобто вхід з виходом. Закорачує, у нас виходить петля, дивимося на результат. Так, я раз зробив, у мене 0 промигав. Давайте спробуємо під'єднати знову до зарядки. Так, є відображення, але струм не споживає, як ви бачите. Ладно, працюю далі. Ну що, друзі, другий день настав. Знову я вожуся з цим павером, все проробив. Дякую підписникам, які давали свої рекомендації по скиду самого контролера. Я батарею розрядив, знову заряджав сьогодні, але, як ви бачите, взяв уже і зарядку Type-C з прискореною зарядкою, під'єднав, але нічого не відбувається. Як ви бачите, струм не напругу показує 0,1 і струм, звісно, не вливається. Тобто з власником я зв'язався, і він сказав, що можна перероблювати, ставити ось таку плату універсальну, тобто я буду її сюди паяти, звісно, перероблювати, перекомутую самі батареї, тут все розпаяю, спаяю їх паралельно на 3,7 вольт. Вихід, бачите, є зараз.
Але заряду не відбувається. На жаль, таке буває. І ви теж пишете, що це Baseus, ну вони проблемні самі контролери. І це цього власника я вже другий перероблюю. Ну, друга проблема з таким самим Baseus. Ось таке, друзі. Тому буду зараз переробляти, точити, пиляти і потім вже покажу готовий результат. Так, друзі, батарею я розпаяв, плату БМС зняв, ось такий вигляд вона має, знизу контролер якийсь, мабуть, і вона тут силова частинка. Батареї я спаралелив, тобто плюси у нас тепер тут, мінуси тут. Все, давайте заміряємо, яка тут напруга. Дивимося, і тут напруга 3,87 вольт. Добре, ну я його трішечки розряджав вчора ж, поки пробував, тренував його, але нічого не вийшло. Тому буду зараз далі монтувати все. Так, сюди батареї стають і, звісно, буду кріпити плату контролю. Так, друзі, випиляв я віконце. Ось так виглядає. Давайте заміряємо плату. Кнопку я теж постараюся зробити так, щоб вона попала сюди в віконце. І прикидаємо. Ось так у нас виходить. Плату я з роз'ємами сюди не виштовхую, тому що потім втратимо ось цей розмір по кнопці. А нам потрібно її задіяти, щоб можна було хоч якось заглянути, скільки там залишок. Будуть світлодіоди світитися, якось буде видно. Тому зараз буду якось думати, як закріпити плату і далі продовжувати. Так, і кріпити я буду, звісно, ставити ось цю терможувачку, термопідложечку. Вона сюди добре лягає і плата повинна теж сюди лягти. Прикидаємо. І, як ви бачите, вона є упором для плати. Тобто, ось так це виходить, видно вам, не видно. Все, далі буду якось кріпити. Кнопка нібито попадає, якщо не попадатиме, то буду якось її кріпити. Оце ще проблема, як закріпити саму плату. Ще не придумав, але зараз буду думати і покажу вам. Так, друзі, слідуючий шаг пройдений. Як ви бачите, плату я закріпив, спереді закріпив клеєм ультрафіолетовим трішечки, ну якби як направляючи, а задню частинку, тому що, знаєте, роз'єми впихаються доволі таки туго, і для того, щоб вона не вивалилася, я встановив ось такі упори. Як ви бачите, воно надійно, думаю, триматиме. Тому продовжую далі. З кнопкою я не знаю, що тут вийде. Вона, як ви бачите, змістилася.
А кнопка сама, ну, з центральним натискачем, так що не знаю, чи вийде щось тут, чи не вийде, не знаю. Подивлюся, працюю далі. Так, друзі, батарею я вже підпаяв, як ви бачите, є індикація. Зараз вона потухне, тому що після подачі напруги засвічуються світлодіоди, які показують рівень заряду батареї. Не знаю, видно там чи не видно, але побачите, як ви самі можете бачити, можна. Так, потухла індикація. Давайте спробуємо під'єднати заряд і подивимося, скільки сюди вдувається. Як ви бачите, світлодіоди засвітилися і зараз вдувається 8 Вт, і по ваттметру струм у нас 2,1,9 ампера. Тобто непогано для такого малюка. Не знаю, як тут на рахунок нагріва чіп видерже, але я гадаю, що працюватиме. Давайте зараз тепер перевіримо на навантаження. Тобто ми зараз під'єднаємо нашу вольтметр USB. Так, далі під'єднаємо до нагрузочки, бачимо, що є на виході напруга. Далі вмикаємо, натискаємо 1 ампер, напруга 5 вольт. Так, 1 ампер бачимо. Далі 2 ампера даємо, і при 2 амперах просадка 4,97 вольт, як ви бачите. Ну, 3 ампера, звісно, він не потягне, мабуть, буде просадка 4,22, да. Тобто в ньому максимальна струмовіддача це 2 ампера. Так, цей порт провіряємо. І він теж працює, бачимо 2 ампера. Добре, все, далі буду, мабуть, збирати. А, ще приклею батарею, щоб вона не бовталася. До речі, вона на 5000 міліампер 22 року, мабуть, да? 2022, да, 22 року. Майже свіже. Все, ну ось так оце виглядає, усе. Далі збираю. І так, друзі, павербанк зібраний, як ви бачите, ось так він спереді виглядає. Ось так ззаді є легкі сліди розбирання, кнопка на місці, та вона тут індиціює, щось індиціює, як ви бачите, розглядіти, в принципі, можна, кількість світлодіодів, скільки світиться. І знову ж таки перевіряємо на зарядочку. Дивимося. Так, є у нас 8 Вт вдувається. Тобто дозаряджаю його і оце все віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.